Доброго дня, шановні журналісти. Всіх від вчорашнього дня, коли зайшла заявка на проведення мирної акції перекриття міжнародної траси М нуль шість жителями села Березина, цікавить, які дії зроблені обласною військовою адміністрацією. Доповідаю, що від початку цієї катастрофи фактично не припинялася роботи, робота для того, щоб кошти отримали громадяни. Майже двісті п'ятдесят заявок на виплату компенсацій, на матеріальну допомогу були опрацьовані, проведені відповідні експертизи. І вчора відбулося засідання уряду, на якому було попередньо погодження виділення ста сорока семи мільйонів з державного бюджету, зі свого боку дев'яносто мільйонів в обласному бюджеті в нас заброньовано на виплату, на компенсацію матеріальної допомоги за знищене житло. Сьогодні відбулася остаточна засилка всіх документів на е, Кабінет міністрів. Я надію, що буде сьогодні зібрано погодження всіх е, відповідних центральних органів виконавчої влади і міністерства. Це Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, Міністерство економіки, які повинні погодити е, рішення уряду. І на завтрашньому рішенні уряду я маю величезну надію, що буде прийнято рішення про виділення коштів на матеріальну допомогу нашим жителям. Затримка пов'язана з технічною роботою, яка проводилася, дуже ретельна робота по виплаті цих коштів. Це дуже тонка робота, яка проводилася фахівцями обласної державної адміністрації, Глибочицької громади. Це дуже величезний об'єм робіт, який проведений. Я поважаю волевиявлення людей, демократичне волевиявлення. Разом з тим я закликаю до такого благорозумного, давайте дочекаємось завтрашнє рішення уряду і після того будемо приймати рішення. Я не знаю, в котрій годині завтра засідання уряду, я точно знаю, що воно готується і чекаю на позитивне рішення. Тому я можу сказати, що завтра я зможу так, також комунікувати про позитивні новини.